Банки заробляють на ваших карткових транзакціях. По-перше, щоразу, коли ви проводите своєю кредитною або дебетовою карткою та здійснюєте покупки, банки заробляють гроші на комісіях за обробку. Ви можете не знати про це, тому що з вас списали кошти лише за фактичну покупку. Але продавець сплачує комісії. Продавець включає ці комісії до ціни продажу, бо не хотів би, щоб його прибуток був меншим. Давайте розглянемо це так. Уявімо, що ви придбали товар вартістю 1000 гривень і оплатили його карткою. Якщо з продавця стягується 2% з кожного платежу, здійсненого платіжною карткою, це означає, що банк отримає 20 гривень. Банк отримує ці гроші лише за надання терміналів та зручність оплати. Як ви думаєте, чи буде продавець радий, що ці 20 гривень знімуть з його прибутку? Ви сплачуєте цю комісію, я покажу вам, як це робиться.
Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.